Дідулене замовлення виконала. Мені підписниця порадила, щоб зверху пиріг потрусить не цукром із корицею, а цукровою пудрою з корицею. Так я оце сьогодні таке і зробила. Він ще гарячий, ще не витягувала з форми. Але спікся окейчик. Мій Холюсій, ну що, оченята вже злякані. Підемо до хати ночувати, да? <laughs> Річуська. Коти там сидять. Двоє там. Це тут, те там ще десь двоє. Ще десь двоє шастає. О. <laughs> А Вася он сидить під цим, під стульчиком. Ще одного нема сіренького. Сьогодні під серіалом півдня так швидко все злетіло, вже 50-та серія. Ой, дуже хороший фільм, це «Два обличчя Стамбула», прям дуже. Слава Богу, що він мені попався. Хоч є що дивитися. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. Доброго ранку! Хочу привітати вас усіх із святом Маковія. Бажаю, перш за все, всім здоров'я, миру, добра і тепла в душі. І всього вам доброго. Я тільки приїхала. Ото, сьогодні субота, ще й в тамбурі стояли. В общем, доїхали як положено. Ну, по біляшу у Борисполі оприходували. Я й не знаю. Зараз в церкві правиться, не буду анекдота розказувати. Зараз передінуся да піду подивлюсь, що там по хазяйству <laughs> робиться. А тоді хай через пару часов буду розказувати. Ну і зараз піду зроблю салатик, бо я ж вчора вам казала, що зроблю, а часу не було з цим <laughs> інтернетом. Ганяла як, ну, воно, знаєте, як людина в хаті, то ж і увагу треба приділити. Що туди треба для салатика? Я вчора яєць наварила, в холодильник поставила, дідушку погнала баночку шпротів, хороших купив. Туди треба ще огірочок і сухарики зі смаком ікри. Ну, я таких не знайшла зранку, бо забула вчора діду сказати. Купила із сметаною і зеленю. Я думаю, сильно вкус не буде отлічатися. Піду зроблю і вам покажу. Робимо салат, він називається «Нова шуба». Нижній шар – варені яйця кубиком, соломкою. Я дрібненько кришить не вмію, вже давно казала <laughs> і кажу.
Значить, покришила як змогла, і тепер зроблю сіточку з майонезу. Баночку шпротів відкрила і подавила прямо в баночці з олійкою з усім. І викладу ось зверху на яйця з майонезом. Поверх шпротів робимо сіточку з майонезу. Після шпротів і сіточки з майонезу покришила, можна кубиками, можна соломкою, огірочки. І знов робимо сіточку з майонезу. Ну і тепер зверху сухарики. Сухарики по рецепту треба зі смаком ікри. Ну, в магазині не було, я взяла зелень та сметана. <laughs> Я думаю, буде непогано. Ось такий салатик у нас вийшов. Я його на трошки поставлю в холодильник. І смачного. Ну і піду я трошки посплю, тому що, ну, зночі є зночі. Треба відпочити. Пару часов. Проснулася, сижу, жду, щоб хлопці прийшли, пообідали, так я тут мух ганяю. Їдемо в магазин «Молоток». І ще й на Нову почту треба. На, Річ, на, мороженко, на. Ай, ти мій маленький. Іди сюди, іди. Бо отдам Чапі, отдам. Ай. Отаке добреньке. Сижу в холодочку, так гарно. <laughs> Нічого сьогодні не роблю, то зробила салат і все. Відпочиваю. І це ж читаю ваші коменти. Ай, ти кусяка така, кусяка моя. Ай, маленький. Ана-на, ана-на. Ай, баловник. Вилігся ось, чухайте його. Ай. Ана. І ушком, хто то ушком шевелить, га? Ай, ти мій красавчичок, мій рідненький. Малюсенький такий. Я оце як сиділа, так і сижу. <laughs> Піду, пройдуся, миски помила і знов прийшла сіла. Читаю ваші повідомлення. Ще дуже багато непрочитаних. Я їх обов'язково прочитаю, тільки <laughs> трошки пізніше. Ну і побажаю вам гарного вечора і доброї ночі. Пішла я в люлю. <laughs>
Зачіска готова. Дуже-дуже швидко.
А цю сторону перемикаємо і крутимо на цю сторону. До чого техніка дійшла, скажу я вам. Все, для прибирання я готова. Можу прибирати в будинку. До речі, в Дайсоні в цьому не одна ця насадка.